Вітаю, дорогі брати та сестри. Коли ви думаєте про якусь ситуацію, яка вам не подобається, що вам приходить на голову? Я думаю, що ви всі віруючі, ви думаєте про те, що досягла вас проба не інша, як людська, і ви можете її пронести, да, обіцянка Бога. Або ж один з варіантів – це місце із післання до церков Якова, де говориться про те, що Бог працює над нашою довготерпеливістю, щоб ми святі були і недостачі ні в чому не мали. Правда? Ми зараз з молоддю, і не тільки, взагалі з церквою, запланували зробити щось велике в межах нашого району, де знаходиться наша церква. Це ярмарок вдячності для наших воїнів, які захищають наш мир. Ми всі знаємо цих людей поіменно, тому що молимось за них, переживаємо за них. І ось субота. Багато роботи зроблено, багато ще буде робитися. Вдячний тим, хто приєднався до цього і практично, і молитовно. І знаєте, що я бачив останнім часом? Дивлюсь погоду, і я розумію, що добра-добра-добра погода до, до суботи. А в суботу обіцяють дванадцять міліметрів опадів. дванадцять міліметрів – це вже в новинах буде про те, що підтопило автовокзал і всі інші райони міста, де трошки вони в низині. Нам треба розстроїтись, почати переживати. Що нам треба робити? Я розумію про те, що в Бога все під контролем. Абсолютно все під контролем. І тому це надихає мене в таких ситуаціях, розуміючи, що це справа Бога в першу чергу. Він дав нам ці ідеї, я в цьому впевнений. І він забезпечив все найкраще для того, щоб реалізувалося так, як він цього забажає. Роздумуючи про це, читаю Біблію і, зокрема, читав книгу «Вихід». Ви цю історію знаєте на пам'ять, але ми собі її нагадаємо. чотирнадцятий розділ книги «Вихід» написано таке.
Євреї вже вийшли із єгипетського рабства, і ось говорить Бог. І говорив Господь до Мойсея, кажучи: «Скажи Ізраїлевим синам, і нехай вони повернуть, і нехай отаборяться перед Пі-Гахіт-Ротом та Мігдолом між морем перед Баал-Цефоном. Напроти нього отаборитись над морем. І скаже фараон для Ізраїлевих синів: заблудились вони в землі цій, замкнено пустинею для них. І вчиню запеклим фараонове серце, і він буде гнатися за вами, а я прославлюсь через фараона та через військо його, і пізнають єгиптяни, що я Господь, і вони вчинили так». Далі історію ми знаємо, нічого фараону не вийшло. Але цікаво ще один момент, для чого всякі ось такі, здається, неприємні ситуації, а для ем, ізраїльтян це справді було велике випробування, смерть за ними гналася, фараон лютий, який втратив свого первістка. І ось одна з причин, чого це трапляється, це щоб Бог прославився. Тому, незважаючи на все, що є в нашому житті, ми можемо приходити до Бога, розуміючи, що Він працює над нашим характером, Він працює над нами, Він не дасть нам більше, ніж ми можемо знести, і щоб Бог прославився. Тому й моє прохання для нас, церкви, у цей вечірній час, щоб ми приділили багато часу за цей ярмарок молитви, щоб прийшли правильні люди, які мають там бути, щоб ми зібрали багато коштів, адже ми заради цього, в принципі, це все діло робимо. Щоб це було хорошим світлом і сіллю для людей, які будуть бачити, що віруючі люди, християни, вони не байдужі, і вони роблять все посильне для того, щоб допомагати ближнім своїм, особливо своїм ближнім, які зараз на фронті воюють за нас. Тому будемо молитися за погоду, будемо молитися за організаторів, які будуть на кожному місці десь там щось робити, допомагати. Будемо молитися, щоб не було ніяких перешкод. Будемо молитися за владу, яка хай дає добро і з чистим помислом, з чистими думками, щоб воно для них було приємним свідоцтвом також. Для людей, які проживають там, щоб вони не були байдужими і прийшли на цей ярмарок, попили з нами чаю, кави, з'їли якогось хот-дога. Що там буде, ви самі побачите, дітей покатали на гірках. І разом ось там ми з вами, адже ви ж там будете, я вірю в це, прийдемо і будемо спілкуватися. Можливо, будуть задаватися якісь питання, а ви ж знаєте, як на них гарно і чемно відповісти. І вже на наступний день, у неділю, ми зможемо запросити на День подяки в нашій церкві. Отже, буде два гарних дня. Один день подяки для зе ес у, через що ми маємо мир в нашій місцевості. І наступний день в неділю будемо дякувати Богові і за Зе Се У, і за хліб, і за хліб духовний, і за нашу церкву, і за багато-багато-багато причин, за які ми можемо сказати просто Богу дякую. Адже навіть в час війни ми маємо досить благословінь. Тому вдячним серцем будемо приходити до Бога, дякувати Йому і просити за ті прохання, які я озвучив перед цим. Дякую, що ви є, і дякую за те, що ви прийдете в суботу на п'ятнадцяту годину на майданчик поруч штраф.